Зараз неможливо уявити кіно, яке б не лише просто жартувало над гострими соціальними темами, а робило це жорстко, чорно та відверто. А от у 2008 році саме така комедія стала справжнім хітом, обговорення та суперечки навколо якої не вщухають роками. "Грім у тропіках" — це унікальний сатиричний фільм, зрежисований Беном Стілером, який, крім цього, зіграв головну роль. Справжніми зірками є і решта акторського складу: Меттью МакКонахі, Том Круз, Роберт Дауні молодший, а співсценаристом, до речі, став Ітан Коен. Саме такий каст у такому фільмі уявити було, напевно, неможливо. Проте "Грім у тропіках" зумів зібрати стількох зірок в одній скандальній комедії.
That's the signal! Go, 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 go! Let's go freaking get here! Goddamn shit-kicking cock!
Вона розповідає про багатостраждальні зйомки одного фільму. Заради цього герої відправляються в джунглі, адже тема фільму заснована на книзі про В'єтнамську війну. І от, власне, через ветерана війни, який є автором цієї книги, персонажі опиняються не в найкращих умовах та потрапляють до місця, де розташовується банда наркоторговців. "Грім у тропіках" — це відверта пряма пародія на голівудські бойовики та конкретно на фільми про В'єтнамську війну. "Апокаліпсис наших днів", "Мисливець на оленів", "Суцільна металева оболонка" та "Взвод", який герой Бена Стілера відкрито пародіює, повторюючи ту саму сцену з героєм Вілема Дефо. Відсилається "Грім у тропіках" і на інші фільми, які ніяк не пов'язані з війною у В'єтнамі, наприклад, на "Форест Гамп".
Yeah, Tom Hanks, Forrest Gump. Slow, yes, retarded maybe, braces on his legs, but he charmed the pants off next to him and he won a ping pong competition.
А деякі сцени сильно нагадують моменти з культових картин. Розглядати цю комедію в контексті конкретної пари фільмів неможливо, адже "Грім у тропіках" реально пародіює весь Голлівуд, його закулісся, фільми та акторські образи. Кірк Лазарус, відіграний Робертом Дауні молодшим, це відсилання на акторів, які буквально стають своїми персонажами під час зйомок.
Man, I don't drop character till I done a DVD commentary.
А самого героя вважають поєднанням Рассела Кроу, Деніела Дей Льюїса та навіть Коліна Фаррела. Герой Бена Стіллера — це немов пародія на акторів на кшталт Тома Круза, які присвячують свою кар'єру бойовикам.
Trying to hold his own on screen with Kirk is action juggernaut Tugg Speedman, once the highest grossing star in the world. Lately, his scorcher films have lost their heat.
Ну а сам Том Круз, що досить іронічно, у цьому фільмі грає лисого, великого, волохатого та огидного боса, якого можна вважати прототипом Гарві Вайнштайна. Герой Брендона Ті Джексона Аль Пачіно з таким символічним іменем грає актора, що намагається перейти з репу в акторство. А персонаж Джека Блека — це комедійний актор з обмеженим рівнем жартів та їх кількістю. Тут можуть бути різні варіанти. З акторським складом та їх персонажами пов'язані відомі скандали, адже гумор, який демонстрував "Грім у тропіках", зараз був би недопустимим явищем. Тому зараз про це.
First, take a big step back and literally fuck your own face!
У 2008 році, коли не було такої масової культури відміни, роль Роберта Дауні молодшого не лише сприйняли позитивно, а й номінували на Оскар. Його персонаж — це актор, який зробив операцію по зміні кольору шкіри. Загалом він зіграв героя, який у фільмі зіграв героя, який заради ролі вчинив ось таку штуку. Це є головною темою для обговорень серед глядачів. І це просто шикарна сатира на людей, які граються з темою расизму та стереотипами, або ж на акторів, які використовують такий метод гри. Адже у фільмі ми не сміємося з жартів про темношкірих, ми сміємося з людини, яка невдало це робить, і так само невдало намагається увійти в роль.
This koala hugging nigga telling me.
For 400 years, that word has kept us down.
What the fuck?
Тож якісь вибрики в бік цього кіно та цієї ролі насправді є максимально безглуздою справою. Проте люди, які все ж таки розуміють сарказм, спокійно ставляться до цього гумору та вбачають у протиставленні Аль Пачіно, який теж дозволяє собі жартувати над іншою національністю, та Кірка Лазаруса надзвичайно смішну комедію.
Because they had one good party in for a black man, they gave it to Crocodile Dundee.
Pump your brakes, kid. That man's a national treasure.
Стає ще кумедніше з розумінням, що американський актор в один момент грає австралійського актора, який грає темношкірого солдата, який грає китайського фермера, при цьому невдало копіюючи китайську національність, використовуючи стереотипи. Тож це дійсно геніальна роль, яку точно не варто критикувати чи недооцінювати.
I'm a land farmer, motherfucker!
З персонажами пов'язані й інші табуйовані в сучасному кіно теми. Із самого початку нас зустрічають трейлери до різних фільмів. Одним із них є фільм Джефа Портного про сім'ю, де всі хворі на ожиріння і через це вони постійно пукають. Знову ж таки, зараз це навряд чи більшість прийняла б позитивно, натомість визнала б присоромленням зайвої ваги. Далі ми дізнаємося, що один з героїв, а точніше Аль Пачіно, нетрадиційної орієнтації. На цьому акцентується увага та будується розмова та гумор персонажів у сцені.
If you untie me, I will literally suck your dick right now.
Образливо зараз би сприйняли тему, яка стосується простого Джека. Фільм, у якому персонаж Бена Стіллера зіграв хлопця з розумовими вадами. Багато організацій з цього приводу оскаржили кіно, адже образ виглядає доволі дивно: зачіска, зуби, поведінка. Пізніше у діалозі між ним та Лазарусом будуть застосовані слова, які теж певною мірою є табуйованими.
You went full retard, man. Never go full retard. You don't buy that? Ask Sean Penn, 2001, I Am Sam. Remember? Went full retard. Went home empty-handed.
Але знову ж таки, люди, які розуміють сатиру, сприймуть це з посмішкою та навіть сміхом. Пародію ми чітко бачимо з самого початку фільму, але крім цього фільм є й чорною комедією.
And who here is a key grip? You? You. Hit that director in the face. Really fucking hard.
Sorry, man.
Яка часто може здаватися жорстокою. Проте цікаво, що вона не супроводжується купою вбивств, скоріше навпаки. Можна на пальцях однієї руки перерахувати смерті персонажів. Але вистачило і однієї такої сцени, яка вийшла ефектною, чорною та, звісно ж, дуже смішною. Далі ми майже не помічаємо вбивств, крім, напевно, панди, проте ефект чорної комедії все одно зберігається. Тож фільм смішить нас не лише нескінченними пародіями та сарказмом, а й просто відмінним гумором, який часто полягав у поведінці та, звісно ж, репліках персонажів.
Smoke and mirrors, guys. Welcome to the movie factory. Oldest trick in the book. Wow. Ooh.
Oh, you getting down now.
Oh my God.
Whoa, look at me. Oh, you're going to get the shots, and I'm going to make sure because
Тобі Магуайр, Том Круз та Меттью МакКонагі. Тобто, крім основного акторського складу, який є дійсно зірковим, Бен Стіллер влаштовує нам сюрприз. На початку це трейлер з камео Тобі Магуайра, що не може не потішити глядача. А далі це просто дивовижна поява Тома Круза. Кумедно, що багато хто вважає цю роль найкращою в його кар'єрі, адже це один з небагатьох фільмів, а може взагалі єдиний, де він не грає самого себе. Настільки не самого себе, що люди під час перегляду фільму навіть не розуміють, що це той самий красень з бойовиків Том Круз. А цитати, образ персонажа та його танець, якщо і не стали культовими, то точно залишили величезний слід в інтернеті. Звісно, що глядачам це дуже полюбилось. Будучи відвертим, я не зустрічав людей, яким не сподобався "Грім у тропіках", але при цьому цей фільм все одно має статус скандального, адже ще у 2008 році групи захисту прав інвалідів закликали до бойкоту зображення Стіллера в ролі хлопця з розумовою відсталістю, називаючи це проявом ненависті. А до Роберта Дауні молодшого так чи інакше виникали претензії, хоча почалося це лише через 10 років після виходу фільму. Сам Бен Стіллер говорить, що пишається своєю роботою та аж ніяк не вибачається за неї. Об'єктивно до фільму варто ставитися як до чогось особливого, але точно не варто сприймати всерйоз. І, можливо, саме такого фільму не вистачає сучасному світу.
Told you I'd tag you back.